Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, починаємо з вами зйомку вже на двадцять двадцять. По-англійськи буде двадцять двадцять. Коротше, зараз у вас будемо з вами оцінювати, що гарне сонечко нам посвітило. Це добрий знак. Значить, нас чекає неймовірно смачна реакція. Зараз ми будемо попробувати з вами білий шоколад з черешнею. Значить, не гаємо час, а приступаємо до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Е, так, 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 так. Ага, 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 ага. Тут що, нема української, так? Бо того, що українська у нас ось тут. Морозиво вершкове ескімо, MILLENNIUM, білий шоколад. Білий шоколад. Черешня, решня, решня. Давайте їсти. Дивіться, друзі, як я за... перше розсміявся. По-перше, велика вам подяка за те, що ви на кінець сьогодні проявили активність. Рахуйте, два ролика сьогодні закинув і вже дотепер на двох відосах, на перший з Барні зі смаком шоколаду. І що ми ще сьогодні їли? І цей, блін, нагадай, нагадай, розум, розум, включай. Ну то, що ми їли сьогодні зранку. Ага, капризон. Ви лишили дуже багато активність проявили. На кінець перше таке бачу. Ще ні разу не було, щоб до кінця дня ви активність проявляли. Вчора, передучора ви десь до кінця, ну було там, що до кінця вечора пару коментарів, вже найбільше на наступний день. А сьогодні навіть вечір ще не настав, ви вже активність проявили. Дуже велика вам подяка. Я перше розсміявся з двох коментарів. Найбільше з першого. Прокоментував той iPhone X, що завжди мені пише. Е, пише... Як ти поставив цьому бісквіту, то у Барні було бісквіту, як ти поставив бісквіту вісім балів, я думав дев'ять, моє життя ніколи не буде колишнім. Я так розсміявся з цього коментаря. Думаю, <laughs> я думаю, щось може в нього в житті, там, типа, якась там дівчина, може, там посварилися, ще щось і життя його не буде колишнє. То через те, що я поставився, але ж замість, замість дев'ятки вісім з плюсом, бо то вісім з плюсом. Я передивився, він каже, моє життя не буде колишнім, так сміявся, паш не, он, не годен був стримати сміх. Я твій коментарій закріплю обов'язково, бо він заставив мене сміятися. Він повинен під тим роликом бути закріплений, бо він мене розсмішив. Це ми його знайдемо зараз і перечитаємо. До речі, значить, під відео з морозивом ми вас зачитаємо і під Барні зачитаємо, бо два. Значить, я вже зрозумів, якщо так вийде наступного разу, що круглого числа я зранку виклав два відоса і до наступної зйомки вечором ви лишаєте мені під двома відосами коментарі. Ми, значить, в одному відосу на наступну, того ж дня читаємо е- коментарі за той перший, а коли знімаємо другу реакцію, то за другу теж зні... читаємо під... Ну, ви зрозуміли, дві реакції в день. Дві реакції вночі, вечором. І за день не знімаємо. По одному з одного відоса, по одному з другого відоса. Все, пояснив. Тому такі справи. Дякую вам за актив. Не знаю, як буде під цими двома роликами сьогодні-завтра, але дякую вам за ранок. Так, все. Ми приступаємо. Блін, трошки розчарувало потріщини. Ну нічого, це не головне. Головне смак. Е, давайте ще раз його глянемо, як воно так виглядає. І ось тако виглядає. Все, поїхали їсти. Все, let's go. Так, let's go. Годинника то, що немає.
Ммм. Давно морозиво не їв. Блін, лиш починаю зйомку і йдемо у пошуки годинника. Де той годинник? Чекайте. Все, знайшов. сім двадцять один. Дякую, буду знати. Ммм, класне морозиво. Ммм. Слухайте, може і десятку поставити? Хоча холодне. Капець, смачна. Начинка яка? Біла черешня? Білий шоколад черешня, дуже смачно. Millennium на секундочку. Дуже смачно. Давайте окремо прорегуємо білий шоколад, окремо смак черешні. Поїхали, білий шоколад. Ммм, щось в цьому є. Поставлю дев'ять з плюсом шоколаду. Так. Тепер начинка. Я пам'ятаю, були такі ролики на Ютубі, де зрівнювали блогери, як намальовано на пачці, як всередині. Так ось, тут хочу сказати, що відрізняється трохи. Чи може... А, вже я не можу сказати, бо... Ну, коротше, тут іде смугасто, а тут трохи інакше, але в реальності теж непогано. Просто, щоб ви розуміли, на пачці Photoshop. В більшості та, Photoshop з комп'ютерний, а реальність не може досягнути, досягнути фотошопських здібностей. Ну, дизайну, так. Яка різниця? Смачно, смачно, все. Завали свій рот. Ха. І не вимахуйся, що не красиво. Хоча і так я що красиво. Класний шоколад. Класно. Сама начинка отримує дев'ять балів. Не знаю, я разом, напевно, ставлю десятку. Угу. десять із десяти, смачно. Хоча холодне, але воно і на тому морозиво. Щоб бути холодним. Тому десять із десяти, дуже смачно. Сказав Денис, і на наступний день його горло боліло. <laughs> Тоді доведеться буде завтра відмінусувати до дев'яти, до дев'ять вісім балів. Ну, то я думаю, нічого не буде.
Руть зробили колаборацію з Millennium. Ха. До дві тисячі двадцять п'ятого, на секундочку, два роки. Хм. А як так? Тобто морозиво може два роки? Да я розумію, що воно типу заморожене на два роки. А. Напевно, так. Хм, вони ще є на Ютубі. Руть Ukraine називається Ютуб канал. Ммм, у мене є ідея. Давайте дізнаємось, скільки в них підписників. На Ютубі, так. Давайте так. Якщо я заходжу зараз на їхній YouTube канал, який називається Root Ukraine. Якщо у них менше підписників, ніж в мене на каналі, то я нічого не роблю. Якщо у мене... Якщо, дивіться, якщо в них більше підписників, ніж у мене на каналі, значить, я розмазую їхнім морозивом собі по лице. Якщо у них менше на кана... менше підписників, ніж у мене, то ви пишете, то ви заходите на їхній канал і кажете: "Привіт від Деніса Френдлі". Ви, мої підписники, заходите їм на канал і кажете: "Привіт від Деніса Френдлі, він пробував ваше морозиво". Просто напишіть їм, що пробував ваше морозиво. Все, я, про... я пішов шукати. Типа просто напишете їм: "Привіт Деніса Френдлі, він попробував ваше морозиво", та й все. Можете ще щось своє бажання. Все, я пішов шукати. <laughs> Оце я собі челендж придумав, так? Називається "Надоїло скучно жити". <laughs> Мені просто цікаво, чи я виграю, чи ні. У нас вісімнадцять тисяч, запам'ятали, так? вісімнадцять тисяч. Все, я шукаю, мені вже стрьомно. Так, як? Просто ми того разу шукали, якісь там були, те було менше, та. Значить, Root Ukraine, та, поїхали. А ну дивіться. Так. Root Ukraine, бачите YouTube канал, бачите намальований? Root Ukraine, все, вводимо Root. Так, значить, Root. Мені вже стрьомно, так, Юкра. Ukraine, все, є. А ну, буде мені по морозиво по лицю чи не буде? Продукт я... Що ти увів, дурню? Денісу Френдлі. Root Ukraine, а не продукт. Root. Укра... Блін, воно само вибиває якусь фігню. Root Ukraine. Компанія Root, дев'ять тисяч. Root U A. А ну чекайте. Так. Так, тільки це. Я так зрозумів це. Root U A. Root Ukraine. Ну, Root U A, та. Root U A, Root... Та, все, у них дев'ять тисяч, майже десять. Все, ми виграли. Значить, ви заходите на їхній канал і пишете: "Привіт від Деніса Френдлі, він пробував ваше морозиво". Та й все. Так. Так, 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 що там таке, блін? Блін, у мене якась фігня зараз. Зберегти пароль. Коротше, добре, не звертай увагу. Добре, подивитесь, коротше, та. Що тут є? Так. Зайдете собі тут о.
Так. Ну нема цього морозива. Добре, все, пішли. Так, добре. Я так поняв, що відео триває, так? Лиш би мене не намахали. Добре, значить, лицем не треба мазатись. Там щось вибило, непонятно що. Коротше, десятка. Я не поняв. Секунду. А, все, йде зйомка. Фух, йолки-палки. Там вибила якась фігня на екрані. Я не розумію, що робити. Дивіться. Добре, забийте, не дивіться. Давай доївдаю. Ой. Ой. Ммм. Забагато з'їв морозива. Тепер все холодне. А як, наприклад, зараз. Зараз скажу. Як ви, наприклад, дивитеся, я не знаю, коли вже це дивитесь відео, наприклад, якісь прийдуть, що м, через рік-два, наприклад, зайдуть на відос, а ви увести Rude Ukraine, ну, типу, зайдете на компанію Rude, у них вже, допустим, буде тридцять тисяч на каналі, у мене лише буде всього двадцять одна тисяча. Ну, допустим, та. І ви вже пиш-, е, полетите мені писати, обмазуюся морозивом через два роки, бо того, що у них більше підписників. Я не винуватий, я говорю суто на цей час. На, на даний момент, на двадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять третього. Тому таке справа. Мене не хвилює за два роки, я говорю на даний момент, у них менше, ніж в мене, тому я не обмазуюсь. І мені не смійте через два-три роки писати, що в них обмазуються, бо вони тебе обігнали. Ні, суто на даний момент. Добре. Не знаю, ще пальцями чи що? Може, давайте ложку? Добре, дружні. Але ви зараз скажете, що у них, типу, в Тіктоці, у, ще в Інстаграмі може бути більше. Ні, ми говоримо за самий YouTube. Все, я пояснив. Як малим дітям, дітям розжував. Все, дружні. Починаємо читати ваші коментарі. Ех, пішли читати ваші коментарі. Так. Тут всяка фігня літає. Ненавижу, коли літає. Всяка фігня. Добре, пішли читати. Так, тільки обережно. Далі не вибило. Дивіться, що тут пише. Зберегти дані. Угу, дані зберегти. Google Messenger. Завершу відео, збережемо. Добре, все, добре, що хоч відео не збило. Я чуть не обіс... Той вот, та. Добре, давайте прочитаємо під Барні, а в наступному відео якраз... А, ні, ніфіга. З бар...
Коротше, Барні прочитаємо коментарі, які вийшов сьогодні з Барні. Значить, зараз ми читаємо з Капризони. Все, логічно. Поїхали. Я вже навіть паузу не можу нажати, курва. Ну, пофіг, буде без паузи. сорок двадцять чотири лайки. Ну, дружні, дуже велика вам подяка. Ви найкращі, чесно. Ви, як коли вам відоси мої залітають, то тоді, тоді ви найкращі. Жалко, що сто лайків ніколи не наберу над цими відоси, але пофіг. тридцять лайків мене так мотивує, що нікого так не мотивує, як мене. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, так? Точно п'ять. Стоп, не п'ять. Блін, а відос вже взагалі йде? Блін, я не подивився, що там хвилини йдуть. Не вижу ці хвилини. Та, щас, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Майже сорок коментарів. Поїхали. Коля Майстренко. А бачу, ті, що зранку коментували. Окей. Ні, не ходив у тій футболці з пальмами, я дивився. Ну, то я сам це знаю. Е, е, так, ведмедик дружній. Так, вато любить моя сестра. Ну, я це вже теж зрозумів. Ніколи Ходлап Шидловський, нічого містичного я тут не побачила. А, ж, типа містичний дракон, що маєш на увазі? Ну, то це просто назва. Що ви до назви при- прикопуєтесь? Е, Каєла Росрань. Ну так, він тобі побажав удачі, але ліпше тобі його більше не дивитися, так як він її Росію підтримує. Твоя правда, та я вже відписався від його інстаграма. Просто, знаєш, дивлюся суто відоски його мені рекомендую, бо, знаєш, якщо ти дивився якийсь канал на протязі дуже великого часу, YouTube все одно його продовжує тобі рекомендувати. А, то ж можна нажати не рекомендувати цей канал, та. Але розумієте, ну блін, ну такий позитивний пацан, а, сука, з цією Росією така проблема, що він так підтримує. Бо то, типа, його ти, не знаю. Мені просто цікаво його позитив бачити. Розумієте, я такий негативлю, знаєте, самі бачите, який я деколи негативлю, мат за матом, то все, а дивишся на нього, в нього ні одного мата у відосах немає. Я просто з цього в нього беру каплю позитиву, хотів у нього зачерпнути, але тут зачерпнеш одне, тут друге. Коротше, добре. Так, хто це у нас? Їжак колючий. Ш- Хто цей енергія? Відеоблогер. Я вже маю кожному підписнику пояснюю. Відеоблогер, який заряджає енергію і позитивом. Так. Антон Штатам, я вчора не чув. Не чув, щоб ти щось два рази сказав. Треба передивитися, може не помітив. А, це то, що типа я нажав на паузу, а потім я подивився, що на паузі стояло, може бути, що два рази сказав, може, що один. Треба передивитися і самому. Так. Екатерина Чернышова, да я все понимаю, но просто энергию не оскорбляй, так как он тебе лично ничего не сделал и тебя не оскорблял. Не оскорблял? Блин, я взагалі хвилин не вижу. Э, ничего не сделал и тебя не оскорблял, поэтому ты его не оскорбляй.
Ну, то я розумію, все, трогати більше говорити. Я так зрозумів, ти маєш на увазі, щоб я його не чіпав і шорти про нього вже не записував. Добре, не буду. Софья Мелкума, сколько можно уже про эту энергию нам говорить? Надоел уже с ним про себя, говори, а не про него. Окей, я вас почув. Говорити про нього тоді вже буду старатися не говорити. Сантьяго Гел. Ну, якщо щось смішне він скаже, таке я просто згадаю відео, то і все. Сантьяго Гел, але якщо у тебе е, б не, б не було телефону, з чого зачитати, ти б всі не зачитав, бо всі сорок-п'ятдесят коментарів неможливо всі записати. Ну, та якщо цілий день писати, ну там дві години, десь за дві години, за годину можна і зач- записати. Не знаю, подивимося. Та. Може би і годин, та. Такі справи. Не знаю, то, то пише, там пропадає хвилина, так зрозумів. Неможливо всі записати. Ну, неможливо, неможливо. Тоді краще відповідай на наші коментарі у відео. Ну, я так і буду. Ну, я люблю, як ти читаєш коментарі. Я радий. Е, так, Україна найкраща. Ну, як хочеш, відповідай на коментарі е, у відео. Просто не всі будуть до кінця дивитися твої відео. Та я зрозумів, що ніс далі чешеться. Е, ну, ну, не хочете, не дивіться. Я тому і тепер вже спеціально знімаю для початку, щоб ми поїли, а ви вже кінець собі вирішите. Хочете е, дивитися, як я відповідаю на ваші коментарі і відповідати мені, чи не хочете. Це вже діло за вами. Та. Е, Екатерина Чернышова. Лол, да мы все делаем с фронтальной камеры фото, чтобы вы видеть себя, и не знала, что ты фоткал себя для видео с задней камеры. Ну да, посміялися. Ну, та, бо я думав, що краще кам... Ні, не для того. Для того, щоб я щось не знав, що можна віддзеркалити. Щось про це не подумав. Тепер я вже буду тільки з фронтальною фотографуватися, потім віддзеркалити на нормальний режим, щоб видно було нормально продукти, е, назва продуктів. Тому так справи, такі справи, так краще. Так, це ця хто? Я знаю її по аватарці, блін. Але як же її звати? Марія Василащук. Щось підозріло, багато лайків і коментарів. Таке відчуття, що ти накручуєш їх. При такій кількості повинно хоча б бути сто-двісті переглядів на відео. Розумію, саме віддані, я так розумію, мене лайкають, підтримують і коментують. Ти ж, наприклад, коментуєш, коментуєш. Але просто через те, що, ну, не знаю, YouTube щось дуже мало дивляться, і він, може, більше дивиться, але YouTube списує перед. Я не знаю. Може, потім більше добавить передів. Ну, типу, ви багато подивилися, він все число передів не зарахував. Може, через деякий час зарахує. Я не знаю цього, я цього не знаю. Ну, тому не так, це хто у нас? Ярослав Колідник. Нехай собі що хоче, те й каже, ти його не слухай і не дивись. Добре, не буду слухати, та й не буду дивитися. Ну, дивитися буду, але слухати точно не буду. Так, тут ще багато коментарів? Блін, ще багато.
Так. Ага, ага, ага. Що хочеш, не хочеш, не слух, добре. Знаєте щось, дружні, давайте закінчимо це відео, бо я не знаю, треба той пароль зберегти, не знаю, чи воно точно зніме, чи не зніме. Коротше, треба перестрахуватися. Переч дочитаємо вас у відео з Барні все-таки. Фіг його знає. Добре, друзі, на цьому все. Бо треба завершити, бо я не знаю, що з цим відео. Там вибила якась фігня, я не розумію, що там вибило. Зберегти якісь дані. Треба зберегти дані, продовжити. Коротше, на цьому все. Ми з'їли морозиво. Дочитаємо тоді в наступному відео там з того нового відео і з цього нового відео. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Пока. Бувайте. Так. А що таке? Не зараз. А! Прикол. Я нажав не зараз і мені продовжило, так? Ха, прикол, мені продовжило відео. Ну, коротше, пока.